Всім привіт, з вами Флапс. Я сьогодні вам покажу, як <clears throat> грати ігри в ВК. Для цього нам потрібно от ця програма. От, Пуфін. Заходимо в цю програму. Це нам не треба і не треба root прав, нічого. Просто заходимо в ВК просто, в додатки. Там де ігри грати. Бачите, ну, наприклад, включимо. Качок. Бачите, воно тут нам буде грузитися. Що там таке? Бачите, зараз я вам покажу. От воно зараз загрузиться. Але попереджаю, воно дуже буде лагати. Мені лагає на планшеті. Хоч насправді не лагає. Ну, от в мене інша хлопляка. Коротше, підписуйтеся, ставте лайки, там, пишіть добрі коментарі. Всім.